Що дуже багато людей мріють жити біля моря. І хоч я особисто сама дуже обожнюю жару, так, я краще відношусь до жари, ніж до холоду, так, але навіть для мене, тепличної людини, то було занадто. Там неможливо дихати ну, серед дня, так, без кондиціонера. Вийти кудись, ти виходиш з душу, ти вже мокра. Ну, розумієте, ти тільки витерлась, так, і ти вже мокра від цієї жари. У мене на кондиціонері була така, ну, типу, алергія, вони мені заважали. Тому, а зимою там сильно холодно, розумієте, там прям до кісток. І ти завжди використовуєш кондиціонери, тобто це дуже дорого. З роботою дуже важко, дуже мало оплачують, ну і вчити, ну, я ж кажу, грецька мова. Тобто, чому Шотландія? Я вибрала англомовну країну, це перше. Друге, щоб була зарплата така, щоб я могла так і оплачувати і квартиру, і такі, ну, банальні речі. Ну і погода. Так, в Шотландії мене дуже лякали, ой, тут депресняки ловлять, таке сяке. Чесно сказати, не ловлять тут ніякі депресняки. Так, дощить, цього року погода просто неймовірна. На той час я ще не знала за Ірландію, це також англомовна країна. Моя мама поїхала в Ірландію. Якщо цікавить, хтось шукає англомовну країну, напишіть, запишу відео, що я знаю про Ірландію. І взагалі буду дуже вдячна, якщо ви мені напишете, чи взагалі це цікаво, чи ні. Тому що дуже багато мені писали за спонсорів, як перебратися в англомовну країну. Ще є варіант Ірландія, тому що в Шотландію вже важче, в Канаду також. Ще, якщо цікавить, розкажу своє враження про Канаду. Ми також туди поїхали в пошуках, так, куди переїхати. Також, ну, для мене поки Шотландія на першому місці. Тому, якщо цікавить, напишіть, будь ласка, я дам відповідь.